Добрий день. І так, сьогодні ми розберемося е, з зціленням. Да. І так. Одна людина розказала мені таку історію, що вона раніше займалась там рейки, а зараз вже давно не займається. Ну, займається другими е, темами. Да? І ось ем, в якийсь день вона відчула е, якраз оці, е, те, що розвивали на, на рейки, да? Тобто відчула там тепло в руках і е, поняла, що може лікувати людей. Тобто в неї появився дар. Ну, звісно, вона пішла, поділилася з другими е, про це знання, але е, так як вона була, ну, скажімо так, людина набожна, да, і вона прийшла до таких же, як вона, в церкву, до людей і стала їм розказувати. І вони стали їй казати, що це е, від дьявола і так далі, не займайся цим. О, але якщо подивитися, то навіть в тому ж християнстві є святі, які займалися, і це вважалось даром. А чому у них це дар, а у когось це прокляття? Да? Ось, ось ми з, з цим і розберемося. Тобто, чи це прокляття, це, чи це дар? Що це таке? Вообще, як це сприймати і так далі. Тобто, як з цим жити, скажімо так. І так, почнемо ми з того, що Розберемо поняття божественний дар. Ну, або прокляття дьявола там, і так далі. Да? Що це таке і як це в реальному житті відображається? По-перше, це дар. Тобто це якась можливість, яку ви отримали в дар від, ну, скажімо, від когось. Да? Тобто є у вас цей дар. Тобто ви можете це робити, ви отримали таку можливість. Божественний. Що для нас Бог? Для кожної людини. Для кожної людини Бог – це його батьки. Тобто батько і мати – це як така собі, скажімо так, совокупна матриця, яка штампує людей. Да? Тобто ось вони займаються коханням, і оцей процес, оце об'єднання їхніх енергетик, оцей весь комплекс разом і є оцей Бог. Да? Тобто не, коли вони розходяться, вони вже просто це, да? Ну, в них є дитина, родиться дитина їх, у їхнім, значить вони боги для своєї дитини. Вони створили її по своєму образу і подобі. Тобто оце дійсно настоящий Бог. Ну, звісно, йдемо, що батьків теж родили батьки і так далі. Ми виходимо на рід, що є цілий рід, який а, формувався, да, оце і формував тих, тих нас, сформував тих нас, які є, які ми є. Да? Тобто ми привело нас сюди, до цього моменту. О, тобто енергетична енергетика в світі, ось вона відбувається, відбуваються такі дії, формується одне, друге, третє, там перероджуються діти, внуки і так далі. Все це йде, йде, і ми получаємо в ітогі, тобто ми доходимо до себе. Да? Тобто оцей весь поток, оцей весь рід зробив нас. Ну і, звісно, батьки вчать дітей, діти вчать своїх дітей. Передається якесь знання. Да? Хтось щось вивчив, чомусь навчився, передається своїм дітям. Ну, крім того, що передається там по каналам теж там Д Н К і так далі. Тобто все це весь набір цих знань передається людині. І ось він йде, йде, накаплюється, накаплюється в кожній людині весь ці знання всього цього роду. І в якийсь момент Зразу, не зразу, ну, в принципі, воно проявляється у людини. Тобто, наприклад, рід займався які, якоюсь діяльністю, там малювали, наприклад. Да? Тобто, покоління за поколінням займалися малюванням. І, звісно, у дитини оцей навик, це знання буде присутствувати. І ми побачимо, що вона з дитинства, і в неї є тяга до малювання. Тобто вона, в неї виходить, вона робить. Тобто у неї є вже оця база знання, прописана в ній самій. Да? Навіть якщо там е, ну, батьки не малювали якось, пройшли, не, не, не обращали внимання на це. А у, у дитини є оцей талант. Тобто це перший талант, тобто це знання цього роду, воно прийшло до нього. А далі він починає його розвивати, і розвивати, займатися цим, і це вже перестає становитися дар. Даром. Тобто він, ем, коли він розвив, він стає це віддавати, да? Тобто дарити, віддавати, проявляти це. Через нього вже проявився весь род, тут вийшов, це як вихід для якоїсь теми. І ось він продовжує, е, малює і так далі. Да? Тобто ми получаємо такий ось вихід. Е, ну і, звісно, те ж саме і з цим. Да? Е, тобто це, це дар. А що ж тоді, м- якщо дивитись на род, дивитись на цю передачу знань, що тоді оце прокляття? А прокляття — це щось ззовні. Тобто, наприклад, соприкасаються два рода. Да? У одного один дар, у другого другий. І коли е, якби людина бере чужі якісь знання і стає, починає їх робити, да? Е, повторювати, копірувати, тобто не розуміє, не має отої, отого, отої підложки, да? Тобто вона якби видає себе за когось. Тобто вона цим не являється, да? Вона видає себе за когось. І таким чином вона получає оцю якби програму, яка їй шкодить, вона заважає їй жити, тому що у неї, наприклад, там така судьба, да, у неї такий стиль життя, переданий по роду, а тут вона бере щось друге і питається цим жити. Тобто воно все конфліктує в неї. І все, що б вона не робила, воно все конфліктує. Навіть якщо там якась велика сила, там, е, нужна, або полезна, або вона хоче цього, да, але в неї не буде получатися. Вона буде йти проти своєї природи. Ну, зараз ми багато бачимо таких прикладів. Це зараз всі зійшли з розуму і живуть не по природі своїй. Да? О.
Тобто, наприклад, тут же людина має роботу, ходить на неї, але вона її не любить і ненавидить, і, але все одно ходить. Да? Тобто, бачите, оте протиріччя, цей конфлікт внутрішній. Оце є оте прокляття. Да? Ну, звісно, релігії взялися описувати, що оце все, все, що ти добре, добре робиш, це все від Бога, оце, що ти робиш, е, отаке, в такому стилі, да, це вже не добре. Ну і, звісно, тобто судять, виносять оцінку. О. Але ем, ці оцінки нічого не стоять. Чому? Тому що ви живете, да, ви е, проживаєте життя, ви маєте оце знання роду, воно в вас внутрі, ви знаєте свою природу. І навіть якщо ви берете щось нове, ви можете його внести в своє життя, тобто взагалі в роду ніхто там не займався, наприклад, я не знаю, там, ну, красити одежу, да? Тобто ніхто цим в роду не займався, а ви починаєте займатися. Тобто ось ви, ви хочете це освоїти, ви починаєте це осваювати. Це, да? І ви в цьому присутні, тобто це ви робите. Ви не копує, не копіруєте, як хтось це робив, а ви робите, як ви робите. І тоді це вплітається в ваше життя і стає частиною вашого цього. Да? Неважливо, що ви робите. А, наприклад, там е, до цього ваш род, заніма, е, род займався там, ну, теслярі, там, робили з дерева різні е, речі. Да? І тут ви взялися за покраску тканини. І вам весь род буде казати, о, це щось не те, це неправильно, то іди, ви не з цього, то не, не займайся цим, це чуже і так далі. Да? Понимаєте? Тобто, застивши вже це таке, ось, всі, хто е, окружають, всі, хто говорить це, вони, значить, вже застили, вони не відкриті до нового, вони не можуть йти далі від них. Тобто предрассудки якісь мішають, що ось треба тільки оцим займатися. Да? О, але вони не можуть побачити, вони не можуть вдіти ваші капці і прожити ваше життя. Вони не знають того, що знаєте ви. Тому це нічого не стоїть. Багато таких прикладів такого осудження є якраз от, де релігіозні ці люди, да, де застили е, сприйняття, що ось догми, да, це треба жити так, так, а оце не так, це від Бога, це від дьявола і так далі. Да. Але коли він сам робить, він говорить, що це Божий дар. А коли хтось робить, він говорить, ні, ні, це вже від дьявола.
Розумієте, да? Там фальшиво це все, там все перекручує. І тому розбиратися треба не слухати когось, а дивитись, як ти це робиш, як це для тебе. Якщо воно входить в твоє життя і дійсно розширює твої можливості, допомагає тобі, аж якщо воно ще й совпадає з тим, ем, це якби шлях твого серця, да? Тобто в тому, що є в твоєму вже роді навички якісь того, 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 і вони співпадають, і як мозаїка стає на своє місце. І то, що нове ти вивчаєш, воно зливається в єдине, воно стає частиною твого життя. Значить, це і є дар. Це правильно. А якщо воно конфліктує, да, заставляє тебе там відказуватися від чогось свого заради там того, там ще щось, да, то що такі м- протиріччя такі виникають. Тоді, да, тоді це вже якби, да, прокляття для тебе стає. Тобто воно може бути звичайним для любої людини звичайним ділом, а для тебе може стати прокляття. Тобто воно не стикується з твоєю конфігурацією, з твоєю енергетикою. Розумієте, да? З оцим всім набором знань, який йде через тебе, тобто як прояв роду. Тобто ти острій, от, кінчик цього роду. За тобою всі, всі люди, які в твоєму роду. Да? І оце все ти стикаєшся з чимось новим. І отут ось або воно тебе забиває, і тебе, і весь твій рід давить, або наоборот воно розширяє і розкриває. І оце надо, оце дійсно з цим треба розібратися. А не слухати всяких, хто там зі сторони. Тому що багато хто законсервований, там середньовікове ще розуміння у них, е, і вони, тобто реалії не учитують настоящого цього життя, яке зараз відбувається. Розумієте, да? От. Так от ми приходимо до того, о, прийшли, тобто ми розібрали якби вже саму оцю, що таке дар, не дар, дар чи прокляття, да? А тепер подивимось на конкретний примір, це ось якраз лічити руками. Тобто, звідки він появився. Да? Тобто, ну, людина займалась раніше, там, изучала цю е, систему рейки. Добре, значить, вже якась основа є. Але до цього додавало ще якісь е, Аспекти з роду. Ну, може, там бабка була е, знахаркою, да, чи ще щось в цьому роді. Тобто вже якісь навички, якісь знання. Чому і перший раз вийшло, коли вона стала вивчати рейку, у неї стало получатися, тому що вже були якісь е, наработки. І вони проявилися. І зараз далі пройшов час, і е, оця система, да, яку там вивчали, воно і оставила. Тобто вона не, не включилась зразу, вона пройшов час, вона якби устаканилась, стала на своє місце і включилась, заробила. І людина почула оці знання, що вона може лічити. Почула потоки енергії, да, в даному случаї руки. Але руки це, це тільки начало, тому що якщо далі розвивати цей навик, то е, оця чувственність, чувствительність, да, появиться не тільки в руках, а всьому. Все тіло стає як глаз, один глаз. Да? Тобто богиню Ізиду, наприклад, зображають як е, дівчина, і, ну, глаза в неї, тобто замість кожи вона вся із глаз состоїть. І все це от бачить, тобто чувствительність, уровень такий, що вона бачить все. Ті, хто вначале там руки, от поэтому лічать руками, да? Починають все. Це саме перше, саме чувствительне, тому що ми з ними постійно якби користуємось, і тому зразу відчуття починаються там в руках. Вот, там в ногах, в руках, ну, вначале в руках, а потім уже далі. Розширяється, та? І коли ви, ви можете бачити енергію всім тілом зразу. Тому що тіло, по суті, да, це ем, не щось віддільне, як вважається у нас там тіло, разум, душа і так далі. А це частина общого діапазону оцієї енергетичної структури, якою ми являємося. Тобто оцей пузир світла, розумієте, да? Тобто ми пузир світла. І оцей пузир світла має оці всі е, різні рівні. І один із рівнів, на якому ми сфокусували свою увагу, називається фізика. Тому ми бачимо ось мір, світ такий ось, е, який состоїть із елементів, предметів і так далі, далі, далі. Да? Тобто це все ми бачимо тільки тому, що ми на ньому сфокусувалися. Тобто щось друге відбувається в нас за спиною, ми про це навіть не знаємо. Десь щось догадуємося, але якби не бачимо, не обращаємо на це увагу. Розумієте, да? Тобто, і таким чином частину світу ми виділили, назвали це фізичний світ. Але ми продовжуємо відчувати і остальною частиною, да, енергетичною, все, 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 на всіх рівнях. О, але ми забили себе, от тільки фізичний світ, ну максимум там інтуїція ще десь проскакує, у мене там якась інтуїція є. Да? А так ми закрили, обрізали себе від цього світу. Але воно нікуди не ділося. Ми продовжуємо це сприймати, ми продовжуємо знати цей світ. Ми продовжуємо бути частиною цих енергетичних потоків, да, які відбуваються навколо нас. О, і оце все, тобто якщо ми знімемо ті шори, які ми самі собі повішали на очі, да, е, культурні, там, оці, релігіозні і так далі, оце все знімаємо, то ми починаємо чуяти себе, вивчати себе і чуяти, бачити більше, і получаємо ці всі можливості. Оці всі, да, які дари, які у нас, ну так далі, проявляються як дари, да, потім. Тобто є якісь можливості, які ми розвиваємо і маємо таку способність. Да? О. І це все от, да, не ограничується фізичним світом. Хтось там фізичному чогось навчився, там достиг, став великим спортсменом, пригає вище, ніж всі і так далі. Да? А хтось йде далі, йде в енергетичну, починає бачити там всякі там, тих же мертвих бачити, да, які навколо шастають, ще когось, бачити енергію світу, його прояви, те, як це все відбувається, бачити те, що не бачать всі інші. Да? Ну, тобто розкривати свої можливості. О, і це правильно, і це нормально. І якщо хтось ось закрився, заштудірувався, заблокувався і каже, оце ось все, що я бачу, оце весь світ, да, тобто рішив, ограничив себе і плюється на другого, хто дозволив собі бачити більше, да, тобто розкріпоститись. Ну, що, що їм сказати? Удачі їм в їхньому болоті, в якому вони застрягли. О. А треба розвиватись, треба, це, тому що, тому що не то, що там комусь треба, це вам треба, тому що у вас є ці можливості, а ви просто ними не користуєтесь. Так користуйтесь на всі сто, станьте людиною на всі сто, всі свої можливості відкрийте.
Узнайте і розверніть. Ну, нехай там не буде, ви не станете там професіоналом в якомусь е, цьому, да? Але ви можете, тим не менш, більш-менш вивчити, е, досягнути чогось і так далі, і далі, далі. Розумієте, да? Не треба бути там супер-пупер звіздою. Просто для себе, для, да, розширте всі свої можливості во всі сторони. Не в точку, а во всі. Тобто всі зразу. І те можу, і те, і те, і те. Хоч помало, непогано, чи там небагато, але і те, і те, і те можу. Да? Все можу. Тобто в ширину розширятися, розкривати свої, да, а не втикатися, ось я в цьому професіонал, все, все інше я не знаю, як ці генії, да, що він е, там розбирається в математиці, але він не може собі каву зварити. Ну, не способен вообще, в нього все атрофіровано, все зжато ради одного. А ми розширяємось, розкриваємо всі, всі сторони. І якщо придивитись, навіть ті ж самі релігії, да, вони якраз за розширення, за вивчення нового. Але те, як люди їх інтерпретують, те, як вони закривають, вони блокують це. Да? І виходить отакі нестиковки, що типу, якщо ти свій, якщо ти святий, значить ти займаєшся богоугодним е, ділом. Да? Якщо ти там со сторони робиш те, що е, ми не можемо, там, ми не хочемо робити, да? Значить все це від дьявола. Ну, отаке ось непонятне е, іскаження, скажімо так. Тому людині треба дивитися в себе, в себе, да? Дивитися на те, що в неї є. Тобто вона береться до якогось діла, щось якесь появляється. Да? Вона починає вивчати це, ну і щось нове, вивчати, знайомитись з ним. І якщо внутрішнє серце веде до цього, показує, то значить це і буде правильно. Тобто Бог, оцей род, твій рід, да? Оце є ж твій Бог настоящий. Так ось він якраз цікавиться, він іде, він через тебе іде, вивчає оце все. І оце буде правильно, оце буде правильно. А якщо ти питаєшся нав'язати самому собі, то шлях м- вивчення не має серця, да?
то ти получиш обратний ефект, получиш прокляття. Прокляття, приклади прокляття, да вон подивіться на любого, хто ходить на роботу і не любить її. Він займається ділом, яке його розрушає, яке він ненавидить, але він ходить, тому що йому треба гроші і так далі. далі. Він все своє життя гробить раді якихось там грошей, чогось там. Розумієте, да? Тобто, а є люди, які горять ділом, вони займаються їм. Їм грошей нічого не треба, вони займаються, тому що це їхнє. Там художник, він малює, малює, малює. Продаються, не продаються, він малює і все. В нього пре, він дарує. Розумієте, да? Ну і, звісно, ми маємо це різний результат, різні ці. Да. І е, суждення сторони, вони нічого не варті. Тобто все це треба бачити собі, самому определяти. Це дійсно для тебе полезно, чи це вредить тобі. І оце буде для тебе е, Божий дар чи яєчниця. Розумієте, да? Отак все це роз, розподіляється, отак з цим всім і розбирається. Це буде чесно. Тобто дійсно ти підходиш під цю задачу і ти можеш її виконати. Чи ти себе насилуєш, чи хтось тебе насилує, заставляє це робити. І ти йдеш неправильним шляхом, не своїм ділом займаєшся. І це буде прокляття для тебе. Все просто. Ад чи рай ми робимо самі в своєму житті. Даже не, не хтось там, не сусід, не, там, не жінка, не чоловік, ніхто не робить. Даже не діти ваші не роблять. Ви собі робите ад чи рай. Є просто якісь дії, на які ви реагуєте, ви їх оцінюєте. Так чи інакше. І, звісно, вони е, відносно себе оцінюють. Тобто вредить воно вам, чи наоборот вас підіймає, налаштовує, вдохновляє і так далі, і далі, і далі. Так що розберіться от з цим всім, і все стане на свої міста. І все, і неважно, хто що каже, ви будете знати, що це на, насправді. Ну і робити, звісно, на всі сто. Якщо ви дійсно це ваше, то робіть і не оглядуйтесь ні на кого. А на сьогодні тоді все. Всім удачі!